Вітаю всіх! Регулярно перекидаєш з карти на карту і не зазначаєш призначення платежу, то готовся до призначення фінансового моніторингу, оскільки з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року почали регулярно перевіряти інформацію відносно доцільності переказів з карти на карту і законності даних надходжень. Тому не перемикайте, будемо розбирати більш детальніше. І розпочати, друзі, хочу з того, що з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року почали нові діяти правила відносно перевірки фізичних осіб, які переказують з карти на карти кошти і обов'язково які не зазначають призначення платежу. Схожі відео я вже знімав на каналі, але сьогодні хочу розібрати, що ж все-таки з першого жовтня змінилося. І перше, що змінилося, це банки вже можуть відслідковувати повністю весь ланцюг надходження коштів, тобто всієї операції. Е, простий приклад. Зайшли кошти вашій дружині, дружина вирішила перекинути вам. І відслідковується, звідки ці кошти пішли, хто їх передав і на що вам дружина переказала ці кошти. Якщо ж, наприклад, їй скинули там батьки, призначення платежу це зазначено, потім дружина вам перекинула, написала, що на утримання сім'ї або там на придбання якоїсь там речі і перекидає вам ці кошти, то, зрозуміло, банка не має жодних питань. Якщо ж, наприклад, у вас е, дружині зайшли від іншої людини ці кошти, непонятно за що, дружина перекинула вам і немає ніякого там призначення платежу, то це визначається як сумнівна операція, і банки починають робити перевірку, чи це не є підприємницькою діяльність і чи не є якимось зловживанням е, певних прав та обов'язків як самої людини, так і банківської системи. І перше, що змінилося, що з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року банки мають уже можливість відслідковувати повністю весь ланцюг всіх ваших фінансових операцій. Тобто, на прикладі, дружина отримала якусь там певну суму коштів на свій банківський рахунок, не будучи ФОПом, потім переказала вам певну суму коштів і немає ніякого призначення платежу, то це визначається вже як певна сумнівна операція, оскільки банк бачить всю е, цепочку. Якщо ж, наприклад, там є, що батьки скинули дружині на якесь там лікування, дружина переказала вам ці кошти, приписала якесь призначення платежу, то тут уже менше буде питань відносно вас. Навіть якщо буде якась перевірка, то банк уже чітко або попросив вас уточнити, на що були ці кошти переказані, або ж, наприклад, за що ви ці кошти отримали. Тобто тут уже більш-менш простіше. Також, що змінюється? Якщо за місяць людина відправляє або отримає понад тридцять тисяч гривень, транзакції можуть підпадати під контроль. Тобто не обов'язково, що вам буде блокувати карту, але банк уже може вас поставити під певний маячок і слідкувати за вами. Тобто, якщо надходять певні транзакції, тому що одне діло, коли ви працюєте фізичною особою підприємцем, здійснюєте діяльність і закидаєте кошти собі на карту, то це одне питання. Якщо ж ви фактично е, там маєте заробітну плату там, шістнадцять тисяч гривень, а використовуєте там тридцять або перекидаєте, або вам зайшли тридцять, то це, зрозуміло, виникають певні питання. Наступне, при сумі понад чотириста тисяч гривень фінансовий моніторинг стає обов'язковим. Тобто необхідно підтвердити походження коштів відповідними документами. Зрозуміло, якщо ви ФОП, ви даєте виписку із свого банківської карти, або безпосередньо даєте декларацію за попередній рік. Якщо ж, наприклад, ви виграли ці кошти через, наприклад, якесь казино або там якісь інші да, от програми, то зрозуміло, вам потрібно також ці суми підтвердити документально. Такий випадок у мене зараз є на практиці, що також людина, це буквально з першого жовтня, що ви собі розуміли, виграла кошти, їй зразу ж заблокували рахунки через Ощадбанк і сказали: надайте нам докази, які підтверджують, що це дійсно виграш і що ви сплатили з нього податки. Також, що стосується обороту від тридцяти тисяч до чотирьохсот тисяч гривень. Зрозуміло, що в даному випадку також можливі певні е, запитання від банку, надходження, не обов'язково це буде, але як повідомляється в, з інформації, що можливі дійсно перевірки, е, що потрібно конкретизувати інформацію відносно свого надходження коштів, де ви працюєте, інформацію деталізувати, або у вас будуть вимагати документи, які підтверджують законність цих коштів. Тобто, що повідомляють нам банки? Банки нам говорять про те, що в першу чергу їх зацікавлюють нетипові операції, які відбуваються, наприклад, там раптово або е, якісь нетипові. Наприклад, там батькам зайшли від пенсіонерам зайшли е, кошти там в розмірі тридцять тисяч або там сорок чи п'ятдесят тисяч, які раніше не надходили. Тобто зразу виникає питання, що це за гроші? Де ти їх взяв, чи це якась шахрайська схема, чи це дійсно, наприклад, там діти допомогли, чи це якийсь там подарунок. Е, відразу потрібно прозвітувати, що це за кошти. Якщо ж, наприклад, ви е, отримуєте заробітну плату, понятне діло, вас ніхто питати не буде, бо це стабільна ваша сума, ви її отримуєте, і питань до вас немає. Якщо ж ви ніде не працюєте і заходять певні кошти, то, зрозуміло, може бути питання, що це за гроші. Якщо чоловік перекидає дружині великі суми і прописує призначення платежу, що це на утримання сім'ї, на лікування, на придбання чогось, то зрозуміло, свідоцтво про одруження, декларація чоловіка, звідки він ці всі гроші взяв, і також питань не буде. Якщо ж чоловік ніде не працює і закидає дружині великі кошти, то зрозуміло, це в першу чергу буде питання як до чоловіка, так і до самої дружини.
Тому, друзі, як підсумок, я вже неодноразово говорив і в інших відеороликах, що стосується фінансування вашої родини. Тобто потрібно бути обов'язково обережним з вашим банківським рахунком чи декількома рахунками, правильно вести вашу бухгалтерію і не допускати до того, щоб заходили якісь е- чужі кошти або без призначення платежу. Тому що це може призвести до того, що вам заблокують карти, почнуть перевіряти як вас і членів вашої родини. Тому будьте обережні, будьте розумними і дотримуйтеся простих правил, які убережуть вас і вашу родину. Всім пока, до нових зустрічей!